З нами на зв'язку Анатолій Храпчинський, експерт з авіації. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
От, власне, бачимо, що Росія все частіше почала використовувати для атак по Україні північно-корейські ракети КН-23, саме такої модифікації. Про що це свідчить?
Давайте проведемо, мабуть, паралель з появою дронів «Гербер», тому що насправді головною метою Російської Федерації є навантаження протиповітряної оборони і створення певних терористичних атак, які б завдали б набагато більше шкоди цивільному населенню або критичній інфраструктурі. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що Росія намагається використовувати будь-які засоби ураження, які би могли б, навіть якщо вони не точні, якщо вони не попадають в ціль, але це потребує ресурсу для знищення, ну і, безумовно, уламки можуть приводити до дуже поганих наслідків. Знов таки, щодо самої ракети, то ця ракета виробляється в Кореї, і свого часу певні технології, мабуть, навіть з тої самої ракети Р-17 радянського зразка балістичного, тому що вона більше схожа по параметрам, було і модернізовано цю корейську ракету, яку зараз вони постачають Російській Федерації. Безумовно, відстані між, наприклад, застосуванням цих ракет може показувати про певні затримки в постачанні або, можливо, спробі самих корейців дещо модернізувати цю ракету для того, щоб покращувати деякі якості.
Я правильно розумію, що вони модернізують ракети кожного разу після їхнього використання? Ну, тобто ми бачили певну паузу в використанні ракет саме північно-корейських.
Я думаю, безумовно, але тут треба дочекатись, мабуть, все ж таки аналізу залишків тої ракети, яка останній раз прилітала, для того, щоб зрозуміти, чи були якісь зміни. Насправді, якщо казати про залишки, то ми бачили навіть підшипники від там японських автомобілів всередині. Тому, в принципі, тут слід зауважити, що насправді тут така збірна солянка із дуже поганих елементів, але тим не менш вона летить на велику відстань і може і несе дуже велику кількість вибухової частини. Ну а щодо модернізації, спроб модернізації, покращення будь-якого озброєння, ми бачимо це на протязі практично 2,5 років активних повномасштабних дій, що Росія намагається навіть свої власні розробки деякі модернізувати для того, щоб покращувати деякі властивості.
Пане Анатолію, а ми можемо говорити про те, що активне використання балістики КНДР Росією свідчить про те, що їй бракує своєї?
Ну, насправді вона притримує свою для того, щоб наносити більш складні удари і точно, тому що все ж таки вони використовують цю балістику, іскандери свої. Але тим не менш, Насправді, якщо ми кажемо про потужності виробництва військової, то є затримки, вони все ж таки не можуть розігнати на максимальні можливості для того, щоб виробляти ці ракети. Я постійно привожу приклад авіації, ну, тому що там більш досліджена є статистика. Там, наприклад, от зараз вони презентували випуск деяких літаків, то слід зауважити, що ці літаки були законтрактовані ще в 17-18 роках. Тобто ми кажемо про те, що є певні затримки. Але тим не менш, як бачимо, у Росії є достатньо можливості, наприклад, модернізовувати старі радянські авіабомби, прикріплюючи їм модулі МПК і далі скидувати їх на територію України.
Ще хотів уточнити, пане Анатолію, ось ці ракети КН-23. Північна Корея їх поставляє разом із установками чи виключно самі ракети?
Я думаю, що вони поставили деяку кількість установок, але здебільшого зараз постачають безпосередньо ракети. І, в принципі, якщо ми кажемо про спробу припинити такі дії, то тут треба теж вишукувати установки, які запускають ці ракети, як для, наприклад, корейських ракет, так само і можна казати про знищення установок, які запускають ракети «Іскандер».
Пане Анатолію, ще такий нюанс. Керівник Харківської ОВА Олег Синєгубов кілька днів тому повідомляв, що росіяни зараз стали рідше використовувати каби. Ось з чим це може бути пов'язано?
Низка ударів по російським аеродромам. Ми бачили ефект, який був здійснений за рахунок ударів по складських приміщеннях з тими ж самими кабами, з тими іншими засобами озброєння. Тому, в принципі, з урахуванням певних підрахунків ми бачимо, що третину того балансу, який вони використовують в місяць, а в місяць вони приблизно використовують близько 3000 кабів, ми знищили. І тому, мабуть, є певні ознаки того, що не одразу, з часом ми побачимо певний дефіцит таких засобів. Тут слід зауважити, знов-таки ми бачимо появу авіабомб крилатих з реактивною тягою, тобто це показує на те, що вони, в принципі, намагаються вже із конвеєра навіть запускати будь-які засоби ураження.
Зараз спостерігається велика кількість кабів, чи не половина, перемістилася, і вони перемістилися у Сумську область. Я так розумію, що там і частина Курської області Російської Федерації потерпає від російських же кабів. Авіацію, цю проблему виключно авіацією, авіаційною компонентою можна вирішити чи ні?
Ну, насправді можна, але тут слід зауважити, що тут все ж таки кращий комплексний підхід за рахунок, наприклад, певної підтримки як землі, так і за рахунок роботи безпосередньо навіть наших диверсійних груп, які би заходили на територію Російської Федерації, використовували там деякі засоби для того, щоб російські каби падали на голови росіян.
Дякуємо вам за коментарі. Дякуємо, що долучилися до нашого ефіру. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, був з нами на зв'язку.